Харків'яни добре пам'ятають, як на початку літа із центральної вулиці міста Сумської зникло близько 6 десятків дерев. Тоді у Харківзеленбуді заспокоювали стурбованих городян, обіцяючи, невдовзі насадження сюди повернуться. І ось сьогодні тут знову чути гул інструментів та скрегіт лопат, а довкола попередньо підготовлених лунок метушаться озеленювачі.
Наразі проводиться озеленення центральної частини міста Харкова. Ми виконуємо ці роботи. Це підготовка та посадка рослин, закріплення їх, шари ґрунту також насипаються. Це чорнозем, земля заводиться абсолютно нова. Також одразу робиться освітлення цієї частини, а також гідророботи.
У червні дерева Сумської зникли не випадково. Це була не раптова вирубка, а радше неминучий фінал історії старих лип, що не витримали випробування часом, війною та міським ритмом. У знаки дався і їхній вік, і хвороби, і постійний тиск антропогенних факторів. Однак у профільному підприємстві запевнили, зрізання – це не про втрату, а про оновлення. Що саме висадити замість старих лип, вирішували колегіально. До спеціальної комісії увійшли науковці, екологи, урбаністи, активісти та інші відповідні фахівці. Після тривалих обговорень консенсус було знайдено. Тож уже нині довкола площі Свободи з'являться 22 дуби, а вздовж Сумської – 46 кленів.
Була зроблена така комісія, на якій був присутній я і багато спеціалістів наших харківських. Це незалежні наші харківські спеціалісти. І було прийнято рішення для таких проблематичних ділянок, які є у нас в місті, територія біля доріг, вибрати породи дерев, які будуть максимально підходити під ці умови. І от дві породи, які зараз висаджуються, це дуб черешчатий і клен польовий. Це саме наші породи, які стійкі до міських умов, які стійкі для сьогоднішніх реалій підняття клімату в усьому світі. І от якраз ці породи були обрані і вони висаджуються.
Дерева обрали вже сформовані. Одним із значущих критеріїв став їхній зріст. І клени, і дуби будуть достатньо високими, щоб дарувати тіні затишок центральній частині міста, але водночас помірними, аби не заважати руху електротранспорту та не потребувати постійної обрізки.
Ми ще приділили дуже багато уваги якісті посадкового матеріалу. Це вибрані дерева не малі, це вже сформіровані дерева, яким 20, а то і більше років. Всі дерева мають закриту кореневу систему. Це дуже важливо на цей період. Чому? Тому що дерево при посадці не буде страждати. Всі дерева будуть поливатися крапельним поливом. Ми виключаємо людський фактор. Ми сподіваємося, по-перше, зекономить бюджетні кошти нашого міста, наші кошти. По-друге, зроблять комфортними умови вирощування дерев в міських умовах.
Фактично, такий проєкт для міста можна вважати інноваційним, каже профільний фахівець.
Ми Все одно попереду. Ми все одно робимо як треба, ми все одно робимо якісно. Да, хотілося б посадити тут дерева, щоб вони були по 6 метрів і зразу дали нам ефект. Але в сьогоднішніх реаліях ми вибрали найкращий посадковий матеріал в найкращих розмірах, щоб прикрасити наше місце і зробити Харків ще більш комфортнішим.
Довго городянам чекати не доведеться. За рахунок закритої кореневої системи на новому місці рослини адаптуються швидко. Тож прийдешні свята, зокрема День міста, центральна частина мегаполісу зустріне прикрашена зеленими кронами.
Вона зразу буде зеленою. Чому? Я підкреслюю, тому що якість рослин дуже висока. Ми оптимізували розмір рослини, його вартість і ефект. Це робиться так, щоб 23 серпня ми всі подивилися на красиві алейні дерева в нашому красивому місті.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.